Друзі, доброго дня. Я в селі Таужне, це Кіровоградська область, двадцять кілометрів від міста Гайворон і двадцять кілометрів від міста е, Ульянівка, Благовіщенська нова назва. Е, будиночок не газифікований, тут в селі газу взагалі немає. шістдесят соток землі. Будинок такий, скажімо, величенький для глиняного, здоровий будинок, високі потолки. Єдине, що давно тут нікого немає і ніхто ним не займається, і тут і такий безлад всередині, і, ну, коротше, запущене, але сам будинок і планіровка, в плані сам будинок теж такий під питанням, є і тріщини, і всякі моменти, і коло комина там підтікає. Але як ніхто не доглядає, жінки каже, ось своїх два будинки і ще два на продаж полишали, там родичі, ще щось. І ніхто нічого не дивиться, а воно теж не... Ну як ніхто, як люди живуть там в іншому місці десь далеко, ну хто ж його буде сюди їхати і щось тут робити, самі розумієте. А воно потрошечки... Люди не підготовлені були до зйомок, так що не думайте, що це так. Просто це зненацька так вийшло. Я позвонив, жінка каже, два будинки є. Отак я його зараз вам знімлю. На всякий випадок. Теж тут ділянка шістдесят соток. І все приватизоване. Ціна, я казав, чи ні, хочуть п'ять тисяч. Але я так думаю, що люди зараз як подивились по цінам плюс-мінус, як воно все-таки собі поставили. Якщо комусь сподобається, то можна торгуватися. Зараз і треба торгуватися, тому що люди всі, всі ці ціни, я так думаю, вони складають собі з голови, з, десь там з O L X, з оголошень. І зараз, ну, люди у нас, як завжди, хочуть скористатися ситуацією і Як побільше заробити, але всі готові торгуватися і в принципі всі розуміють, що яка його ціна плюс-мінус. Так що, якщо комусь сподобається, місце тут цікаве, село гарне, розвинуте. Якщо сподобається, то можна буде, я думаю, розмовляти. Ну, в плані ціни. А знаєте, хата ще така знаружі більш-менш наче не. Це я вже другий раз сюди зайшов, перший раз щось я так вийшов зразу. А це обходю, наче по наружі, наче так. Є тріщини, само собою. Але ж глиняна хата і нікого немає. Я не показав криницю, ось криничка їхня. Насос там вкинутий, каже, ну, чи він працює, чи ні, не зрозуміло. В хаті там все розкидане, якесь, коротше. Так що не лякайтеся сильно. Я ж кажу, ніхто тут не готувався ні до яких цих. І навіть в оголошенні його немає, так що. Але хата здорова і планіровка така нормальна, є ванна, туалет тут. Виходить отак, давайте по черзі. Отут дві спальні отаких. Опалюється грубами. Груби працюючі всі. Далі йде друга спальня по коридору. Така сама за розміром. І та сама грубка її гріє. Якісь меблі тут залишаться частково, сказали, щось може забиратися. Ну, що, над цим питанням не думали, ну все забиратись не буде.
Коридор здоровий такий, не просторий. Так, і тут у нас є ванна, туалет. Був бойлер знятий зараз. Розведено від умивальника.
Там стиральна машина стоїть.
А, це була стиральна машина, да.
Там підключити просто сидиш.
Умивальника, мабуть, не було. Стояв бойлер, ванна, туалет підключений, унітаз. Ну і так, стіни поштукатурені. Стеля дерев'яна отака. Це стояла якась, мабуть, станція на воду. Залишилась даже. Так. Куча, куча, куча комнат.
Дивіться, труба. Труба, труба.
Так, тут у нас кухня. Тут підтікає комин. І з цього по грубі пішли. Трошечки почало відпадати. Зробити ще не встигли. Да, ну.
Просто-напросто покласти плитку і все. Тут проблемного нічого нема.
Так. Тут вода теж була заведена, да?
Да, да, там вода, все воно, все воно підсекане, лише просто діти виключили світ і виключили все, що ніхто не
Ага, і була заведена вода. Я понял. Так, тут ще одна чи спальня, чи кімната. І ще є здоровий зал. Вікна дерев'яні скрізь, здорові. Так, а це ж ця наружна сторона, де цей комін підтікає. Тут теж така є трохи сліди. Сліди, сліди. Так. Тут двері такі дерев'яні. Так, і отакий зал здоровий. Тут наче все більш-менш ціленьке в цій кімнаті, нічого. Нічого взагалі такого не видно. Ага, щось. Щось тут десь було. Трошки. Ну, така планіровка хороша, і потолки здорові, і глиняна хата. Одне, що треба до порядку довести. Так, зараз на дворі ще глянемо. Ой-ой.
Вже не пам'ятаю, що тут де. Це, це літня кухня туди ж?
Ну так, там і зимувати можна. Там рубка є, все. Просто що добре шахні.
Щас, щас відкриють, бо не хочу поламати. Літня кухня цегляна. А, ви прямо з дверей витягуєте.
Просто замок ми вже його цей треба поміняти замок.
Поняв. Поняв.
Отаке тут. Треба, треба, треба.
А це двері усі куди?
Ну це з комнати були двері. Ну просто.
А, там ще якась кімната, да?
Ні, ну там же ж комната ота здорова, виходить.
Ага, все, все.
Так лучше вони заробили.
А, поняв, ось вони ці двері. Так, і погріб тут отакий. Яма і драбина. Такого плану. Грубки є.
Ну, опалювалися. Вони раніше жили, поки хата строїлась, вони жили тут.
Да, і тут,
Вони.
і тут ще є здорова кімната. Тоже тут винести все, вичистити. Буде нормально. Побілити, покрасити. Так, підлога тут просто лінолеум все.
Да, да.
Так, і зараз ще на город вийду. Гарний вид, здоровий город тут. Якийсь струмочок тече маленький все внизу. Зараз глянемо. Садок отакий є. Якісь тут всякі вишні, сливи, таке все. Так, друзі, такий будиночок. Якби щоб прибрано, то може було б вигляд був би кращий, але ну, тут треба розуміти, якщо торгуватися, можливо, можна щось викрутити з нього. Отакий город, сорок соток городу. Все приватизоване тут. Внизу тече річушечка маленька. Ну, каже жінка, що є, я не піду вже туди, ну, каже, вода тече.
Значить, ціна будинку п'ять тисяч стартує, ну тут треба торгуватися нормально. Якщо когось він зацікавить. Село розвинуте, є тут багато магазинів продуктових, церква, ФАП, школа, садочок, сільрада. Ну, все як у всіх селах. Все нормально. Село знаходиться на трасі, тому з транспортом також проблем взагалі ніяких немає. Тут і на Київ, і на Одесу, і на Кіровоград, Кропивницький їдуть маршрутки, прямо з села люди сідають, на зупинці і їдуть. Отак. Дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Якщо не важко, поставте лайк. Розумію, що будиночок на лайк не дуже тяне, но отак. Все, гарного вечора. До побачення.